Apple тільки що представила новий iPhone шістнадцять E, і це найцікавіший бюджетник від Apple. Давай розберемося, що тут нового. OLED дисплей шість і одна десята дюйма, міцний Ceramic Shield і так, чолка повертається. Але головне, камера сорок вісім мегапікселів з вбудованим два ікс телеоб'єктивом. Фото тепер ще чіткіші, а зум без втрати якості. Action Button на місці. Всередині чіп від базових шістнадцяток А вісімнадцять, який підтримує Apple Intelligence, тобто фішки штучного інтелекту як в прошок. І вперше Apple зробила власний сотовий модем. Він називається сі один, і ми подивимося, як він буде працювати на практиці. Але сама Apple обіцяє кращу якість зв'язку та кращу автономність пристрою. До речі, про неї. двадцять шість годин відео. Зі слів Apple, звісно. Ну це прям бомба, як для айфону такого розміру. Що по кольорам? Матриця. Ну що, як вам новиночка? Бомба чи нічого такого? Пишіть у коментарях.